Нехай у нашім краї буде звично, що світилося скоріш, добра посмішка на кожному обличчі. І тоді на цілий світ подолає зразу всі, що мають власті. З нерішучого струмка враз утвориться ріка, бо від посмішки народжується щастя. З нерішучого струмка враз утвориться ріка, бо від посмішки народжується щастя. Народжується щастя. Нерішучого струмка враз утвориться ріка, бо від посмішки народжується щастя.
Так, діти готуються до танцю. Андрійко тим часом розказує.
Прийміть від нас щирий привіт і уклін, малята народів усіх і країн, російські і шведські, французькі, англійські, турецькі, німецькі та італійські. Дітей африканських вітаємо щиро, малят двох Америк, червоношкірих і жовтошкірих, яким уставати тоді, коли ми лиш лягаємо спати. І ескімосів, що в холод і сніг залазять в мішок хутряний на нічліг. Малят з тих країв, де нема холодів, де мавп на деревах не менш як плодів. Хлоп'ят і дівчат, серйозних, веселих, які у містах проживають чи в селах, усіх гамірливих, завзятих.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо нашим молодим танцюристам. Ви, напевно, вже за нами скучили, шановні наші гості. Ми маємо тут такий предмет, яким зараз наші козаки будуть демонструвати свою силу. Відомо, що козаки були дуже сильні. Вони могли одним ударом шаблі розрубати вершника аж до сідла коня. А якщо добре постаратися, то могли і коня розрубати до копит. Зараз ми подивимося, ми запрошуємо наші команди до нас сюди на сцену. І ми побачимо, як то буде виглядати їхні силові
вправи. Ну що ж, ми запрошуємо команду «Файкарі». Будь ласка, хлопці, просимо. Так, так, шановні наші друзі, справа в тому, що вони вибрали по одному учаснику з команди, який буде...
Роман, Роман, може, ще одну команду відразу запросимо, ні?
Ні, спочатку «Хайті».
«Хайті», ну, добре, хай буде, хай буде.
Ну що ж, будемо зараз всі разом рахувати ми. Тобто, хто найбільше підніме гирю, яка важить 150 кілограм.
І коштує на старі гроші 5 рублів 90 копійок. Можна собі уявити, які колись були ціни.
Ну що, легенька музика, починаємо.
Прошу брати. Один. Два. Рахуйте.
Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24.
Ваша підтримка!
25.
Молодець! Ще, ще, кажуть, козаки не здаються. Козаки не здаються. 26. А, 26. Все, все, все. 26.
Аплодисменти, аплодисменти, аплодисменти.
Молодці! 26. І запрошуємо зараз у нас на авансцену слідуючу нашу команду. Будь ласка, хлопці, заходьте.
Команда «Наливайки». Просимо. Команда «Наливайки». Так.
Я перепрошую, «Наливайки».
«Наливайки» виходить команда, так? І представник представив з команди. Ну що ж, починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Романе, розпиши, кому скільки.
Що, друзі, розписуємо. Значить, команда «Наливайки» 30, 30.
Нам 30 балів, так?
І що ж, шановні друзі?
І 26 мала команда «Файкарі».
Зараз ми продовжуємо наше змагання козаків. Хлопці, будь ласка, візьміть, візьміть, будь ласка, поставте напереду ці і цей столик. Будь ласка.
Нема різниці, немає різниці. Шановні гості, шановні друзі, зараз нашим козакам буде запропонована вправа на спритність. Треба буде без рук з'їсти яблуко, яке плаває в водичці. Можна до кінця, а можна і не до кінця, як воно вдасться. Так званий мокрий конкурс. Знову по одному представнику.
Справа в тому, що... Ну що ж, хлопці, на три починаємо. Раз, два, три, поїхали!
Молодці, молодці козаки! Гризуть, вгризаються. Давай, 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 давай. А ми бурхливими оплесками підтримуємо наших козаків. Я вас не чую, Добропіль!
Підтримуйте їх, підтримуйте.
Давайте, хлопці! Пасуться, як коні! О! Добропіль, я вас не чую, ану підтримали! О! Тут же, певно, яблуко закінчується. І ще раз, і ще раз підтримуємо наших капітанів! Ще трішки залишилося. Ще буквально розпочати і закінчити. Підтримуємо.
Шайбу, шайбу, шайбу!
Старайтеся, хлопці, старайтеся! Що вже, нема як підійти? Романе, може, зупинимо?
Зупиняємо, зупиняємо.
Стоп! Шановні наші гості свята, прошу, подивіться, що потрапив натуральний козак зробити. Як, на вашу думку, хто переміг? Ваша думка цілком і повністю співпадає з нашою думкою. Романе, будь ласка, будь ласка, роздай бали.
Файкарі 2 бали отримують за цей конкурс. Наливайки 0.
Ще раз поаплодуйте нашим капітанам, славним капітанам команд. І ми продовжуємо нашу сьогоднішню.
Юля заспіває пісеньку, яка називається Молитва.
«Молитва».
Все, підтримаємо всі Юлю. Не чути! Самий, прошу. Найбільший вболівальник отримає приз.
До Тебе, Боже, в молитві лину, храни мене і Україну, показуй правди священний путь у дні негожі, великий Боже, Тебе благаю, і з нами будь, Тебе благаю, і з нами будь. Сину Господній, добрий Ісусе, навчи терпіння, правди й краси, відкинь від мене усі спокуси, Сину Господній, добрий Ісусе, дай сонце в серце й мене спаси, дай сонце в серце й мене спаси. Матінко Божа, будь насторожі, недуги, горе, все відверни, покрий покровом, дай сил обнови, як рідна мати, подай любови, як рідна мати, нас хорони, як рідна мати, нас хорони. Хай буде воля Святая, буду покірно свій хрест нести. За всі провини, Боже єдиний, як можеш, Боже, мене прости, як можеш, Боже, мене прости, як можеш, Боже, мене прости. Дякую.
Молодці, Юля, куди ти втікаєш? А сувенірчик тобі тримай добре, так? Ну і ще одну веселу пісеньку Танечка заспіває коломийку, так? Ну, і знову Таню всі підтримують. Всі танцюємо! Запрошую Таню до танцю.
Грайте, грайте голосніше, скрипки і цимбали, бо новенькі черевички ще не танцювали. Петрик свиснув у листочок, а Юрко в сопілку. Чути музику й співанку по селу й присілку. Петрик свиснув у листочок, а Юрко в сопілку. Чути музику й співанку по селу й присілку.
Чути музику й співанку по селу й присілку. Петрик свиснув у листочок, а Юрко в сопілку. Чути музику й співанку по селу й присілку. Грайте голосніше скрипки і цимбали, бо новенькі черевички ще не танцювали. Петрик свиснув у листочок, а Юрко в сопілку. Чути музику й співанку по селу й присілку. Петрик свиснув у листочок, а Юрко в сопілку. Чути музику й співанку по селу й присілку.
Шановні наші гості нашого свята, наші забави козацькі продовжуються далі. Як відомо, козаки показали нам свою силу, свою вправність, свою спритність.